В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господь с вами.
І з Духом Твоїм.
Сегодня особенный день, потому что в литургии мы воспоминаем Матерь Божию, непорочное зачатие. То из глубокой темноты, так символически, как сейчас эта свечка, Бог указывает нам величество своей благодати. Потому что в этой тайне Бог дает очищение сердца Марии. Христос на кресте умирает, чтобы мы были примирени с Богом. Ale как бы раньше эту благодать дает Марии. Каждому из нас во время крещения, а Марии дал момент зачатия, как только начала быть как человек. Это просто у Бога нет времени, и потому Он мог раньше как бы дать ей, чтобы подготовить Мария, матерь своего Сына, была вполне чиста, вполне наполнена благодатью Божией. Вот в этой тайне мы величество блаженства Божьего мы сегодня приглашены увидеть и прославлять Бога. Чтобы это было возможно, всегда в начале службы просим Бога о очищении наших сердц. Ти, добрий пастирю, котрий знаєш своїх овець, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Ти, котрий віддав життя за свою паству, Христе, помилуй.
Христе, помилуй.
Ти, котрий шукаєш заблуканих овець, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Нехай помилує нас Бог всемогутній, відпустивши наші гріхи, приведет нас до вічного життя.
Амінь.
Слава Вишніх Богу і на землі мир людям доброї волі. Прославляємо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку Тобі складаємо, бо велика слава Твоя. Господи Боже, Царю Небесний, Боже Отче Всемогутній, Господи Сину Єдинородний, Ісусе Христе, Господи Боже, Агнче Боже, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас, що береш гріхи світу, прийми благання наше, що сидиш праворуч Отця, помилуй нас, бо лише Ти святий, лише Ти Господь, лише Ти Всевишній, Ісусе Христе, зі Святим Духом, у славі Бога Отця. Амінь. Молімося. Боже, Ти непорочним зачаттям Пресвятої Діви приготував своєму Синові гідне помешкання і силою грядущих заслуг смерті Твого Сина уберіг її від усякого грішного зіпсуття. За її заступництвом дай також і нам дійти до Тебе, очищеними від гріха. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь. Читання з книги Буття. Коли Адам з'їв плід із забороненого дерева, Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну у садку і злякався, бо я нагий, тож і сховався». Бог же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав був тобі не їсти?» Адам відповів: «Жінка, яку ти дав мені, щоб була зі мною, дала мені з дерева, і я їв». Тоді Господь Бог сказав до жінки: «Що ти це зробила?» Жінка відповіла: «Змій обманув мене, і я їла». Отож Господь Бог сказав до змія: «За те, що ти вчинив це, будь проклятий з-поміж усякої скотини та з-поміж усіх диких звірів. На череві твоїм будеш повзати і їстимеш порох по всі дні життя твого. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти вжалиш його в п'яту». Тоді Адам дав своїй жінці ім'я Єва, бо вона була мати всіх живих. Слово Боже.
Богу.
Співайте Богу, чудеса Він творить.
Співайте Богу, чудеса Він творить.
Заспівайте Господу нову пісню, бо Він учинив чуда. Мені вчинила спасіння Його правиця, Його святе рамено.
Співайте Богу, чудеса Він творить.
Господь явив своє спасіння, перед очима народів відкрив свою справедливість. Він згадав свою милість і свою справедливість домові Ізраїля.
Співайте Богу, чудеса Він творить.
Всі кінці землі побачили спасіння нашого Бога. Вигукуй Господу вся земле, вигукуйте радісно, співайте і грайте.
Співайте Богу, чудеса Він творить.
Czytanie drugie jeszcze.
Читання з послання святого апостола Павла до Ефесян. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який поблагословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі, оскільки Він вибрав нас у ньому перед заснуванням світу, щоб ми були святі й непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі, для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому. В ньому й ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за передбаченням того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, щоб ми були для прославлення Його величі. Ми, які раніше мали надію на Христа. Слово Боже.
Богу дяка.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Гавриїл від Бога в місто у Галілеї, ім'я якому Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давіда, і ім'я діви Марія.
Увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Марії, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі і народиш сина, і назвеш його ім'я Ісус. Він буде великий і Сином Всевишнього буде названий. І дасть йому Господь Бог престол Давіда, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки. І його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсильним». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшовши від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Щедрый Бог, <clears throat> который так подготовил Марию, дал ей щедрый и доверил Марии, что она не потеряет той благодати, которую получила в самом начале зачатия. Полна благодати. Никогда не отделилась от Бога, никогда не грешила с самого начала. И можно бы сказать, что никогда не пошла искушение к злу. Всегда была вполне соединена с Богом.
Иногда слышал я такие слова. Да так, Марии то было легче, потому что она никогда, никогда не грешила, с самого начала была соединена с Богом, а мы то там очищение через крещение, след греха в нас есть, и это нам всегда мешает. Я бы хотел, чтобы мы сегодня в этот праздник не завидовали, а благодарили Бога. И то не только в этот момент, ale тоже как бы это искушение завидовать, bo другие имеют так, а мы нет. А этот был в семье такой, где <clears throat> с самого начала <clears throat> у него были деньги, или я помню со своих, когда был уже в ордене, завидовал некоторым братьям, которые родились в такой семье, где он как бы ребенок уже научился несколько языков. Просто у него так было. Или отец был профессор, и он как бы в этой среде возьмел. Он сразу, как ребенок, больше знал, чем я. А сейчас уже как бы учился, но по-другому смотреть. Хорошо, потому что я от них мог научиться. Ale то сейчас, а тогда было искушение. Так что, может, сегодня Мария помоги нам, чтобы мы просто благодарили Бога за то, что Он тебе этот дар дал, и что ты могла родить нам Спасителя. Не завидовать, ale радоваться тем, что кто-то другой имеет добро, которого я не имею, ale то добро, которым он истинно делится с другими. Аминь. Занесем наши молитвы Богу. Занесем все молитвы, которые в наших сердцах, чтобы Бог проникнул в наши сердца, так очистил, як чистое сердце было Марии. Тебе просим.
Вислухай нас, Господи.
Все интенции, которые в наших сердцах, за тех, которых мы обещали молитву, Тебе просим.
Вислухай нас, Господи.
Окончание войны, Тебе просим.
Вислухай нас, Господи.
И за нас самих, чтобы мы умели принимать каждый день, конкретно сегодня, эту благодать, которую Бог нам дает, и чтобы мы могли Ему за это благодарить. Тебе просим.
Вислухай нас, Господи.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Як було на початку, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Благословен Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали хліб, який Тобі приносимо, плід землі і працю рук людських. Нехай він стане для нас хлібом життя.
Благословенний ти, Боже, навіки.
Благословен Ти, Господи Боже Всесвіту, бо з Твоєї щедрості ми отримали вино, яке Тобі приносимо, плід винограда лози і праці рук людських. Нехай воно стане для нас духовним напоєм.
Благословенний ти, Боже, навіки.
Моліться, брати і сестри, що моя і ваша жертва стала угодною Богу Отцу Всемогутньому.
Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також на благо наше і всієї Його святої Церкви.
Господи, прийми спасенную жертву, яку ми складаємо Тобі в урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Визнаємо, що Твоя випереджувальна благодать вберегла і від усякого гріховного зіпсуття. За її заступництво визволи нас від усіх провин через Христа Господа нашого.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Угору серця.
Підносимо їх до Господа.
Подяку складаємо Господу Богу нашому.
Достойно це і праведно.
Воістину, достойне це і праведне, слушне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, святий Отче, всемогутній вічний Боже. Ти зберіг Пресвяту Діву Марію від плями первородного гріха і обдарував повнотою благодаті, щоби вчинити гідною матерію Твого Сина та початком Церкви, непорочної і сяючої красою нареченої Христа. Пречиста Діва дала світу Сина, який, як ангел, без пороку здійснив Знищив наші гріхи. Вибрана посеред усіх, вона випрошує благодать Твоєму народові та є для нього взірцем святості. Тому разом із ангельськими хорами прославляємо Тебе, радісно взиваючи. Свят, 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 Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля слави Твоєї.
Свят, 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 Господь Бог Саваоф, повні небеса і земля слави Твоєї. Осанна вовишніх.
Осанна вовишніх.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє.
Ім'я Господнє.
Осанна вовишніх.
Осанна вовишніх. Воістину свят Ти, Боже, джерело всякої святості. <clears throat> Тож освяті ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб <clears throat> і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане. Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи подяку, подав своїм учням, кажучи: Беріть і пійте з ній всі, це є чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде проліта на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомін. Це велика тайна віри.
Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі.
Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. І дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, удоскональ її в любові разом з нашим Папою Левом, нашим єпископом Павлом та всім духовенством.
Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією Воскресіння, та про всіх, котрі Твої благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас і дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, святим Йосипом її обручником, з блаженними апостолами і всіма святими, котрі впродовж віки були Тобі угодні, що ми разом з ними славили, величали Тебе через Твого Сина, Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, Тобі, Боже Отче Всемогутній, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні.
Амінь.
Бог так нас полюбив, що зіслав нам свого Сина як Спасителя. <clears throat> Тому осмілюємося взивати. Отче наш, що єси на небесах,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришельця нашого Спасителя, Ісуса Христа.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
Господи Ісусе Христе, Ти сказав своїм апостолам: мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не зважай на наші гріхи, але на віру своєї церкви, і згідно з Твоєю волею благоволи обдарувати її миром та єдністю, который живеш і царуєш на віки вічні.
Амінь.
Мир Господній нехай завжди буде з вами.
І з Духом Твоїм.
Передайте один одному знак миру.
Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Агнче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир.
Ось Агнець Божий, що бере гріхи світу, блаженні ті, що на трапезу Агнця покликані.
Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя.
Мараната, прийди, Ісусе, о, прийди до нас. Мараната, почуй наш голос, як настане час. Мараната, прийди, Ісусе, о, прийди до нас. Мараната, почуй наш голос, сповнився бо час.
Молімося. Господи наш Боже, нехай прийняті тайни зцілять нас від ран, завданих гріхом, від якого Ти непорочним зачаттям вберіг лише Пресвяту Діву Марію, через Христа Господа нашого.
Амінь.
Дякую всем, всем за то, что мы могли быть сегодня вместе утром на этой молитве. Я сегодня тоже немножко затормозил <laughs> и не успел все подготовить, але Бог нам дал, что мы могли быть на этой службе и прославлять Бога. Але ну, спасибо вам. Так вместе мы друг друга поддерживаем. Примите Божье благословение не только на этот день, але на все, але особенно на этот день. И те, которые через интернет тоже. Господь с вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай благословит вас всемогутний Бог, Отець і Син і Святий Дух.
Амінь.
Ідіть з миром Христовим.
Богу подяка.
А кто там сегодня есть?
Таня, Наташа, мама.
О, классно. Всем, всем очень рад, что мы